А далі, коли повертаємося, то йде в нас ось такий підсипочка і така ширмочка від городу, на якій вже й квасоля дозріла. Знизу мене Ніка позбирала всю. Молодець. Ось тут я ще досадила спірейки свої. До речі, туї підчистила. Підчистила з якою ціллю. Внизу ходять котики, мітять. І така вже ця хвоя бідничка знизу. І скільки їх тут гони не гони, то вони все одно роблять свою справу. І ще одну спірейку підсадила. Там пухироплідник. І тут будлеї. Я їх пообрізала. Щось там з квітуванням. Бачите, як почали нові нарощувати. Ну, вже запізно. Ось там ще з пазух десь щось видно. А тут, а тут такий бордюр з троянд. Такі вже вони оці високі англійські, потребують підпори. Вже свої полунички я почистила, забрала ось цю старе листя, забрала, щоб менше там хвороб множилося. О, вже й калікант вималювався хоча б. І в трояндарії якось взяла, порозсаджувала родовик. Ну, ось дощі трошки, може, пішли, він буде. І доріжка така з мшанки. Нічого, вона відновилася гарно після спеки. Десь оці красуні осінні заховалися. Осінні красуні троянди. А там знову пеньок <laughs> був яблуня. І там декор осінній. І починає, до речі, вже квітувати осіння теж айстра. Мініваки. А тут я розсадила нарциси. Вони в мене якось так зростали всі однією купкою. Колись мені хтось подарував декілька. Вони там всі-всі різні. То я їх взяла, розібрала, а далі буде видно. Ось такі трояндочки. Хтось квітує, хтось хворіє. Я вже все зупинила їхню обробку. Ще раз пролила і вже що могла, те й зробила. Ну, туди далі йде садок.
І ось бузульники залишила насіння. Можливо, тут насіються. І тут тюльпанів досадила. Скоро прийдеться вже зрізати малину. Вона ще була би плодоносила, але ось ці посухи, навіть я і поливала її. Все воно стікало, бо тут є все-таки рівна місцевість, і воно стікає. Але мої ці бідові осінні айстрочки все-таки якусь красу вони дають. Ну, прибрати їх звідси прийдеться однозначно, вони захворіли. І так ми знову повертаємося, щоб піти на другу частину. Ось тут біля альтанки. Теж потрібно трошки взяти, бо тут суха кладка ніяк не виходить, камінчики маленькі, злітають, тому потрібно, потрібно взяти трошки розчину цементу. Починають. Давно вже починають, але розпочати ніяк ці хризантеми чомусь не можуть цьогоріч. А тут така відсипочка біля перголи. Ось з молодилками, які вже всі стають до зеленого кольору подібні. Вони готуються зиму, щоб менше бути вразливими. А кебія полізла. І десь полізла навіть і треба її направити чуть-чуть, бо вона полізла до дерева. Отака підпірна стінка виглядає, звісно, якийсь має такий прикрасний навіть вигляд. Тут мої хвойнички ще улюблені. Ось ялина фастігіата. Вона буде вузькою, але колоною йти. І як ця туйка теж янтар, дуже гарний має колір. Мої вейгелочки та темнолиста красуня. Ось. А ось ця варієгатна. Десь там горщик, то ще гноміків я робила була. <laughs> Десь вони там проживають. До речі, Іночка, я вам дуже вдячна за матрону. Я вже її ось поділила на три і вже висадила. Тому будемо чекати квітування з гномами разом. Ну, по своєрідному виглядає насіння ехінацеї. І ніби привабливо їжачки, але трошки цей темний колір мені ніби акцентують увагу.
Каріоптеріс ось уже теж майже відквітнув. Але квітнув, ну просто краса була. Приємна. Тут теж у нас хвойні зростають біля вітрячка. Трішки я вже вчора поділила гейхери деякі, а деякі не зачіпала. Будемо бачити, що з того вийде, як далі погода піде. Ось ця жимолость шапкова теж надає такої яскравості, світлого такого тону. І вже катальпа починає теж листя нижні готуватися о, до зими. Вже мої курочки Ніка перенесла сюди, вже їм тут гніздо. Ну, одним словом, вони в мене мандруючі. <laughs> Ось теж тут скоро хризантеми. Я вже думаю, скоро. Я казала той раз, що вже... Ой, дивіться, флокс розквітнув. Ти моя манюся. Ти так, бідне, погоріло собі влітку, то вирішило воно ще раз заквітнути, показати. Молодець. І теж дала їм можливість насіятися. Хай насіваються. Буде тут така невеличка композиція. І бачите, яка низькоросла осіння айстра. Ось ця, бачите, ні, нічого її. Вона гарненька, дуже цікава. А ця поряд теж невисока, але все-таки трішки, хоча ні, вони на одному рівні. Два різних сорти. Подобаються вони мені, дуже подобаються, але ж, щоб хоч не хворіли. А то завжди, ось дивіться, як вже гейхери наросли. Ось тут теж, бачите, поділила. Навіть її нічим не прикривала, тому що бачу, що погода вже буде така осіння, то хай вони самі приживаються, думають. <laughs> А мій клопогон то бідний, як завжди. Хоч і сюди пересаджений, думала, він вже... А, ще ж, от вже листя нападало. І вся моя декорація ось з молодил. І ця бідна туйка, яку потрібно негайно звідти вишпортати.
Виноград вічі. Не хоче замальовуватися, зафарбовуватися, мабуть, ще йому рано, бо він молодий. Якось його потрібно притулити, щоб він сам. Чоловік взяв тут йому паличку таку <laughs> з ниточкою. Йому потрібно, потрібно навпаки, щоб він причепився до... Тоді буде ось з цього толк. І ось тут теж така територія. Була страшна. Такі дровники були старі, толю накриті. Жах. А тепер хоч просто виглядає естетично. Хай там ніхто й не користується. Зате естетично виглядає. До речі, зараз покажу, як квітує ще ехінацея. <laughs> Такий вже яскравий, яскравий. Це, бачите, з пазух. Ось погляньте, який гарний колір. Ну просто чудовий. І ще ось бутонів набрала. Це теж літня посадочка. Ось було три квіточки. І тепер знову вона починає квітування. А там, до речі, такий джмелик сидить. Ого. Ось погляньте, який він великий. Ого. Ти що там? Заснув? Ну, сиди, сиди. Всім потрібно краси. Всім потрібно краси. Ой! Ну, а тут колись виноград, де мати надію, перголу таку зробить, закриє садочок. І ще одна клумбочка тіньова. Тут з бузульників зрізала насіння. Хай вони краще листям прикрашають. Ось там ще хосточка така. Мила-мила. Джун. Стриптиз уже все. Бачите, він більш якийсь ранній і скоріше йде в зиму. А там мої плющі і молодилка в таких композиціях. Плющі теж так гарно розфарбовуються. Ви погляньте. Ось на цей листок. Дивіться, ніби хтось взяв його <laughs> і малював. Ну, пензликом прям розмальовував. Бачите, я так зрозуміла, що більш на старих листях він проявляє ось таку гарну. Хоча ні. І тут теж, так здається, ну я не знаю навіть, ніби ну, сріблястий якийсь такий <laughs> наліт. Але то колір такий. Ой, потрібно не забутися висадити Обов'язково вже лимонник. То я ходжу повз, ходжу, ні, я його прямо разом з вами візьму, витягну і покладу собі ближче. Ось, на стульчик. Щоб прийшла з роботи і бачила роботу. Ось так, це такий, як він, барвінок. Але я його завжди піднімаю, і він ось такими волосічком таким спадає донизу. Гарно. І як вже плющ подерся десь туди до моїх лелек. Вріс уже цей стовп. А сьогодні вам покажу, як я саджаю хвойні. Ви знаєте, коли я розпочала лише з хвойними діло мати, чесно кажу, я не знала навіть, як до них приступитися. Може, комусь і знадобиться ця інформація також. Ось погляньте. Це туя смарагд, в мене тут їх дві є, а тут посаджена навіть не викопувала, щоб показати вам, що з цим ялівцем не так, чому він так повільно зростає. Або він повільно зростає, чи я його заберу звідси, або там якась проблема з корінням. Те, чого я не знала і посадила була давно. Ну, давно це два з половиною роки тому. І так, в першу чергу ми витягаємо і дивимося, що ж тут з кореневою системою. Ні, вона хороша. Осмокоту доволі багато, але це все торф, бачите? Тому потрібно в першу чергу забрати це все. Я забираю таким чином, що е, ось зараз у воді, тут вода у мене, і тут грандіс я розвела, це укорінювач, ну, для того, щоб потім пролити. Заодно я замочу її повністю, щоб ось цей торф від неї відійшов, тому що в торфі зростати дуже важко рос... Ні, зростати добре, але полив потрібно тоді, щоб був капельний. Інакше він пересихає швидко торф, а рослинкам потрібно, от бачите, це такі корені, вони треба ніжно з ними, бачите, такі білі ось корені, вам має бути видно, це всмоктуюче коріння, яке означає, що рослинка жива і буде рости гарно. Тобто я її поки що ось так замочую. О. Хай вона, поки я буду готувати яму, Так, ну, рукавиць не взяла, я таке люблю. Це невірно. Приклад з мене не беріть, тому що ручки мають бути гарні. Так. Ні, в нього прекрасне коріння. Все добре. Я навіть і не дуже буду землю його обтрушувати, щоб його потім, по суті, такою перевалкою і пересадити. Значить, він такий або повільно зростаючий, або, як будь-які хвойні, мають розігнатися, хоча він розганяється трішки <laughs> уже довго. І так, готуємо яму. Бачите, який у мене ґрунт. Такі підзолисті чорноземи. Там якийсь камінчик. Але, до речі, якщо десь є такі невеличкі камінчики, це добре, тому що буде хороший дренаж. Ось. І так, в яму не додаю нічого через те, що я бачу, що там дуже багато осмокоту. І я коли вилию з водою, то осмокот також впаде для рослинки. Але якщо у вас є попіл або той самий осмокот, а в рослинки його немає, то додати варто до хвойних, вони люблять підживлення. Якщо є у вас компост, теж, але змішайте його з вашою землею. І так, знаєте, що мене найбільше <laughs> вражало? Коли завжди читала і написано було: саджати хвойні потрібно не заглиблювати, коренева шийка має бути зверху. І так, обов'язково потрібно все коріння розмочити, тому що ось тут може бути, ну, те, що саджають завжди, знаєте, коли тільки малесенькі росточки, саджають в такі одноразові такі, так би мовити, стаканчики, які потім просто перевалюють і все. Але тут, слава Богу, бачите, осмокоту скільки, коріння тут все чисте. Отож, так, миємо ручки. Що таке коренева шийка? Це потрібно дивитися, де ось на стовбурі з'являється перше коріння. Ось це і є коренева шийка. Тобто її лише потрібно ось до першого корінчика присипати, все інше має залишатися, не заглиб-, не заглиблювати, має залишатися зверху. Отож, ми так собі і пробуємо. Ні, моя ямка занадто велика. Ще велика, бачите?
Ось, дуже добре, коли я зараз присиплю, ці корінчики підуть в землю. Тобто потрібно, проливаю там цього осмакоту, аж жовтіє. Так, добре проливаємо, тому що хвойні хочуть пити. І взагалі в осінь потрібно провести такий вологозарядний полив хвойних. Що це означає? Це означає, що зараз температура вже спаде десь до плюс дев'яти. Потрібно під кожну хвойну рослину вилити доволі велику кількість води. Ось тоді вона взимку буде захищена більш. І так, ми всього-навсього присипаємо. Ось тут коренева шийка, бачимо останній зверху корінчик. Ми його втрамбовуємо. Гарно, щоб не було в нас ніяких повітряних там ям. Тому що це теж взимку, особливо коли підзимку ви саджаєте, це велику роль грає для рослини. Бо як будуть там повітряні ями, то швидше буде потрапляти мороз і буде пошкоджувати корені. Отож, обов'язково після того, як ви посадили, ви маєте ну, рукою, ногою <laughs> гарно його втрамбувати. Ось так наша. Потім туєчка і посаджена. Потім потрібно буде ще її хоча б завтра, якщо не буде дощу, пролити зверху. А я поки що зверху не проливаю, тому що там достатньо було води внизу. А тепер підемо думати, куди ж ще цього красення колючого ялівця <laughs> прилаштувати.